Wandered around in nothing but underpants and one of those plastic see-through ladies' raincoats.
Тинявся вулицями у самих трусах і прозорому пластиковому дощовику.
So they get there, they ask the guy real nice for some kind of ID.
Вони підійшли, дуже ввічливо попросили показати який-небудь документ. Він рознервувався, почав кричати про вірус, абсолютно розгублений, дезорієнтований, не знав, де він, який зараз день тижня, тільки ім'я своє назвав.
He gets agitated, starts screaming about virus. Totally irrational, totally disoriented, doesn't know where he is, what day of the week it is, all that stuff. All they got was his name.
Дякую.
Now, of course, they figure he's stoned out of his mind, some kind of psychotic episode.
Звісно, вирішили, що він не при своєму глузді, психічно хворий.
Тест на наркотики?
He's been tested for drugs?
Результат негативний.
Negative for drugs. But he took on 5 cops like he was dusted to the eyeball.
Але він п'ятьох копів завалив, ніби обколотий був під зав'язку. Без наркотиків, уявляєте?
No drugs, you believe that?
He's in restraints.
Він зв'язаний.
Ви не слухаєте?
Yeah, weren't you listening? I got 2 police officers in the hospital.
Двоє офіцерів у лікарні.
Yeah, he's in restraints.
Звісно, він зв'язаний. І лікар вколов йому стільки стелазину, що коня можна вбити.
And the medic gave him enough Stelazine to kill a horse. Look at it. Raring to go.
А він іще смикається.
Well, that would explain the bruises, I guess.
Тоді зрозуміло, звідки синці. Він чинив опір.
Так.
You want to go in there, examine him?
Хочете зайти його оглянути?
What?
Yes.
Так, будь ласка.
Is this all you have?
Це все, що ви маєте?
You ran it through your system?
По системі проганяли?
No matchup.
Жодних даних, ані водійських прав, ані відбитків, ані штрафів, нічого.
No license, no prints, no warrants, nothing.
Будь ласка.
I should probably go in there with you.
Мабуть, мені варто піти з вами.
No, thank you, that won't be necessary.
Ні, дякую, не треба.
Гаразд.
He'll be right here, just in case.
Він буде тут, про всяк випадок.
Mr. Cole, my name is Catherine Raley.
Містере Коул? Мене звати Кетрін Рейлі.
I'm a psychiatrist.
Я психіатр.
I work for the county.
Працюю у міській лікарні.
I don't work for the police, so my concern is for your well-being.
Я не з поліції. Отже, мене цікавить лише ваше здоров'я.
You understand that?
Ви це розумієте?
Мені треба йти. Треба йти.
I can't make the police let you go, but I do want to help you.
Я не можу змусити поліцію вас відпустити, але я хочу вам допомогти.
So I need you to tell me exactly what happened today.
Ви повинні розповісти мені, що саме сьогодні сталося.
Do you think you can do that, James?
Ви можете це зробити, Джеймс?
May I call you James?
Можна називати вас Джеймсом?
Джеймс. Мене ніхто ніколи так не називав.
Have you been a patient at county?
Ви пацієнт лікарні?
Ні.
Я вас де-небудь бачила?
Have I seen you someplace?
Це неможливо. Мені треба йти. Я мушу збирати інформацію.
Яку інформацію?
What kind of information?
Я не хочу вам допомагати. Нікому не хочу допомагати. Нічого не хочу змінювати.
James, do you know why you're here?
Джеймс, ви знаєте, чому ви тут?
Бо я хороший дослідник. Я сильний духом.
I see.
Зрозуміло.
You don't remember assaulting a police officer or several officers.
Ви не пам'ятаєте, як напали на полісмена? Тобто на кількох?
Чому я у ланцюгах? За що?
You've been in an institution before, haven't you?
Ви раніше перебували у в'язниці? Чи у лікарні?
Годі запитань. Мені треба йти.
Джеймс, ви сиділи у в'язниці?
Під землею.
Hiding?
Ховалися?
Обожнюю це повітря. Прекрасне повітря.
What's wonderful about the air, James?
Що в ньому прекрасного?
Свіжість, немає мікробів.
Why do you think there aren't any germs in the air?
Чому ви вважаєте, що в ньому немає мікробів?
Зараз жовтень, так?
What year is this?
Квітень.
А рік який?
What year do you think it is?
Як ви гадаєте?
1996.
1996.
That's the future, James.
Це майбутнє, Джеймс.
Do you think you're living in the future?
Ви вважаєте, що живете у майбутньому?
1996 is the past.
96-й – це минуле.
No, 1996 is the future.
Ні, майбутнє. Зараз 1990-й.
This is 1990.